Доброго всім дня! Мене звати Ольга. Сьогодні в мене останній день вересня, тридцяте вересня, такий вже по-справжньому осінній день. І я хочу показати мої невеличкі рукодільні здобутки за цей перший осінній місяць. На початку вересня у мене були <laughs> більш грандіозніші плани, але втрутились деякі справи, енерго і часозатратні, але дуже приємні. Хоча вишивку вони відсунули на другий план, але все ж таки трішки я повишивала, і в мене були навіть фініші. І перший фініш <laughs> прикрашає мій кадр. Це ось такий чудовий, чудовий фрузелок, напевно, краще сказати, така поштова скринька осіння від фрузелочка невеличка. Дуже-дуже вона атмосферна, мені подобається, як вона прикрашає мій робочий стіл, і я задумуюся, щоб купити всі чотири, всі три, всі інші три скринічки сезонні, і ось так собі вишивати, прикрашати кожного сезону робоче місце. Я розмірковую, чи не зробити мені отут бісером. Їх, я думаю, що це осінні хризантеми. І мені здається, що можна було б ось тут бісерочком. У мене десь є залишки якогось невідомого бісера такого кольору. Тому думаю, що можна було б і пришити, або у віночку цьому осінньому. Ну, я подумаю, хоча вже майже половина осені, а я все, все ще думаю. Так, ставлю, щоб він стояв. І був у мене ще фініш ось таких от коней, пара, пара конь, конів від Dimensions. Це проста серія. Так, у мене сусідський пес там. Сподіваюся, його не буде чутно, хоча може і буде. Проста серія від Dimensions, маленька, на чотирнадцятому каунті. Ось така їда. Вона тут як біла, але вона айворі. Але я взяла рівномірку, я взяла рівномірку Єва Убельхор, здається, називається. І ось мій результат. Так.
Чудовий. Просто я закохана і в цю рівномірку, і в цих коней. Так, вони мені подобаються. Такі вони милі, такі вони о, природні, якось реалістичні. О, знайшла слово. Реалістичні. Хоча, коли я почала вишивати, я хвилювалася, тому що тканина, вона начебто і рівномірна, але ось ці прожилки, я не знаю, як правильно сказати, ну, ну як льон, так, <laughs> має ось ці от нитки такі фактурні. І я боялася, як воно буде влягатися і хрест, і напівхрест, тому що це перша моя робота на більхорі, але досить непогано. Ось два фрузелочка в роботі були в очах. От, що тут ще такого? Ось це цікаво, в один хрест, на, в один хрест, в одну нитку на півхрест, теж такого об'єму додає. Так, я шерсть моєї собаки просто повсюди. Якийсь жах. А так, що ще цікаво, а, хотіла сказати, я вишивала цю роботу по перенабору, який я знайшла в інтернеті, і тут була помилка ось в цих кольорах. Я пошпарила по, пере, по перенабору, а потім дивлюся, воно якось дуже темно, темно, темно. Я звірилася зі схемою і випорювала ось тут цю таку велику частинку, тому що там а, був темніший колір, темніший, по-моєму, навіть чи не чорний, чи оцей сірий. Ось якийсь такий був колір, і випорювала я. Ну, <laughs> з фінішами. Так, фокус я загубила і говорю. О, з фінішами в мене все. Ось такі два дуже мені подобаються. Все, я закохалася в роботи на рівномірці. І вони теж прикрашають моє <laughs> робоче місце, як коні для роботи. А, так, ще були в мене просування процесу, який я розпочала цим літом. О, так, як би мені так, щоб все моє не завалити. Він великий, цей процес. Це е, Dimensions, Gold Collection великий. В кадр навіть не влазить.
Захід сонця на гірській тропинці, доріжці. Вишиваю я з цього, з нижнього лівого і йду так вверх. І йду вверх, і дійшла я вверх. Ось такі в мене просуваннячка. Лишилося мені в цій частині заповнити ось цим блендом. Треба там якось знімати із п'ялиць, не влазить в кадр така ось цим блендом. Такий сіро, сіро, сіро-блакитно-фіолетовий він. Ну, досить непогано він передається на камері. І я хочу спробувати оці діменшеновські бленди, купити голку з двома вушками. Можливо, воно буде більш рівномірніше лягати. Я десь побачила в когось у відео, що пробували так вишивати, і хрестики, і напівхрестики, і досить непогано виходить, і я хочу так спробувати. Закінчу цей шматочок неба і потім, певно, піду цю частину. Тут зелень, квіти і ось це камінь. Скеля, камінь та камінь. Обожнюю Dimensions, це мій перший голд великий, надзвичайно логічна, легка схема. Я від радості, що мені так легко іде великий дім, накупляла перенаборів. Дуже приємно. Логічні схеми, просто от, от мій виробник, я абсолютна фанатка Dimensions. Не перестаю це говорити кожного разу. Так, з Дімом все. І на противагу Діму абсолютно тяжко, не мої схеми, нелогічно для мене йде інший улюблений всіма виробник, але не мною, це мережка. Я стартувала ось цей набір, так, називається Neuschwanstein замок. Я мала радість побувати там, щоправда, не такої жовто-гарячої, червоної, золотої осені, як на цьому сюжеті, а вже в листопаді, коли в Альпах, ось тут вони ж такі зелено-фіолетові в тумані, а коли я була в Альпах, вже був сніг перший, але це теж дуже таке Чудове явище, чудова картина, тому всі, в кого є можливість, я рекомендую цей казковий замок. Поїхати, відвідати йому, тому що місце, місце дійсно незвичне і досить цікава історія про його власника, засновника, жителя Людвіга, імператора. Цікаво. І ось я розпочала, тому що це набір подарунок, і людина, яка мені його подарувала, постійно питала, ну ти розпочала замок, розпочала замок. Розпочала я замок, але йде він мені просто, просто жахливо. Повільно. Так, це в мене помилка, я випорюю, плюнула випорювати, тому що так довго випорюється, думаю, я більше часу на випорення залишаю, ніж на вишивання, треба вишивати. І почала я вишивати з, десь зсередини, з цієї от частинки, і йду ось так от сюди, на ці башенки. І так воно мені тяжко. Я не можу зрозуміти, чому, тому що матеріали чудові, нитки е, ді ем сі гарно лягають, не кошлатяться, не плутаються майже, в цих, е, у вузлики не стягуються. Але, ну, тяжка якась мені схема, хоча вона і логічна, може це такий участочок ось тут намішано. От, наприклад, от сюди тут мають бути такі більш великі шматки одним кольором. Хоча не знаю, в мене в довгобудах лежить Париж від Dimension, ой, від мережки, і я теж як не візьму, щоб нашити там п'ятсот хрестиків, це має, певно, весь день піти в мене. А дивлюся, дівчата вишивають так досить швидко, гарно, тому що сюжети в мережки мені дуже подобаються. Сюжети дійсно класні, але я зрозуміла, що купувати я їх навряд чи буду, тому що от тяжко мені йдуть їхні схеми. Хоча в мене в запасах чи чимало робіт, ой, не робіт, чимало робіт, чимало <laughs> наборів від мережки, таких красивих, і виноградники, і вечірнє місто, місто, здається, і Лондон, ну, але, але я їх боюся брати, тому що як не візьму, це довго буде. І я тут зробила, здається, близько чотирьох відсоточків у мене всього. Я думала до кінця вересня десять зробити, але ні, ні, рука не лежить взагалі. Якщо є час, то беру щось інше.
І ще така хороша вишивальна новина. Торгова марка Марічка, набори якої всі скуповували, бо вони такі чудові, різнокольорові, різнопланові, з різною технікою. Відновлює свою роботу. З'явилася інформація, що вона відновлює свою роботу, що, звісно, просто чудово. Я, правда, не знаю, де вони відновлять, чи це буде місто Харків, чи вони перевезли виробництво. Але, ну, неважливо. Головне, що відновлюють, буде робота у людей, а в нас, можливо, нові чудові сюжети. І я побачила в Інстаграмі, що в одній з груп запуститься С П по вишивці Марічці, по вишивці наборів Марічки. І буде він тривати з жовтня по лютий двадцять п'ятого року. Я зраділа, записалася, це буде моє перше С П, тому що в мене є розпочатий набор Марічки, який просто застопорився. Я на щось інше повідволікалася. І в цьому С П, я думаю, його продовжу і завершу. Це відомий млин від Марічки. Я придбала у Галини Агієвої, так, здається, у Галини Агієвої перенабір. І ось в такому він у мене вигляді. От такі от чудові вівці. В мене, як я вишиваю, в мене головне дойти до вівці. От в мене така точка з стопа дойти до вівці. Ось одна вівця, друга, ось тут виглядає <laughs> третя. Вона ще беком не оформлена, просто така біло-сіро-фіолетова пляма. От. Але я тепер заповнюю цю частину, щоб виділити вівцю. Готово в мене тут, здається, вісімнадцять соточків. Я поки не вишиваю, чекаю роз-, початку С П, щоб з дівчатками розпочати, і сподіваюся, якраз завершу цю роботку. Я в вересні, правда, взяла, поколупала, ну буквально трішечки десь. Ось в цій зелені. Так, я, у мене була ось готова ця частина, я пішла сюди, до цієї вівці і до краю роботи дійшла. Я буду так йти вверх, тут проб'ю.
Тут якраз нічого тяжкого, дійдеш до верху, а потім хрестиком тільки сам млин, оце дерево, а небо – це півхрест. Нічого тут складного немає, в дві ниточки робота, ніяких <laughs> всіми улюблених складень в п'ятсот ниток немає. Надзвичайно приємна роботка, його можна швидко закінчити, тому що по кількості хрестиків десь тут близько чотирнадцяти тисяч, ну так, як Gold Petit дімівський. Тому дуже добре, що Марічка відновила свою роботу, може, в неї ще будуть такі невеликі, приємні нові розробки, а не всім відома вже класика. Ось, в принципі, і все. Хоча в мене є ще <laughs> рукодільне, але не вишивальне. Я почала гачкувати, але вже результат свій покажу у жовтні, закінчу, покажу. Дуже мені <laughs> влилася я в це гачкування, хоча я не дуже вмію, але, але. І ще в вересні пощастило мені побувати на виставці рукоділля. Потрапила я на другий день, тому що в перший день у нас були тривоги, і я думаю, ні, поїду на лівий берег і застряну там, і на свій правий <laughs> не повернуся. І я дуже собою пишаюся, тому що я придбала всього один, один, один набір від фрузелочка. І це несподівано, не, не дерево, а набір на тканині, на рівномірці. Ось така краса сюди входить, і крейнік, і пресіоза бісер. Ось такий павук. Ну, він, я його бачила один раз всього в когось на відео вишитий. І тоді він в мене закохав себе, в мене закохав, Боже, <laughs> заплуталася в словах. Я закохалася в нього, скажімо так. Хоча я пауків в житті просто страшно боюся. Просто боюся, я бачу павука в хаті, я починаю кричати, щоб його викинули, щоб з ним щось зробили, тому що це буде його хата, а не моя. Але він чудовий. Ось ці кольори фіолетового, відтінки різні, поєднання з таким зелено-смарагдовим. І ось тут дуже гарно, на прев'ю не видно, але от коли я бачила відшив, дуже тут гарно якби крапельки роси на павутинки, така імітація з цих намистинок. Я сподіваюся, його швидко відшию, тому що мені цікаво спробувати. Тут в рівномірка вже одразу входить в набір. Мені цікаво спробувати. І цікаво тоді інші набори від фрузелка на тканині спробувати, тому що є там дуже гарний ще джмелик, пташки. Ну, невідомий для мене фрузелок на тканині. І більше я нічого не купила. Я так собою пишаюся, але з іншого боку я пропустила стільки стендів, ходила, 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 ходила і все попропускала. Я дивлюся потім у дівчат стільки класного, де я була, куди мої очі дивилися. Я не знаю. Я цілеспрямовано йшла до В Д В подивитися їхні відшиви, тому що, як я вже сто раз казала, прев'ю це взагалі ні про що. І закохалася у відшиви, і хочу багато всього. Але в цьому місяці я витратила просто ліміт не, не тільки на цей місяць, а й, напевно, на, на жовтень по скупці Dimensions перевипуск. Я така рада, що все перевипустили, то придбала кілька наборів. І то не всі, і то не всі, ще мені щось потрібно, але вже я зупинилася, думаю, почекаю, може не розкуплять. Тому я пішла до фрузелка за цим павучком, я його купила, пішла до В Д В, подивилася, що там є, закохалася і в новинки, і в старинки їхні. А так було всього дуже багато, красивого. І зараз передивляюся відео дівчат, стільки всякої краси. Я ж, я не можу, не розумію. Певно, я, моя помилка, що я от знаю декількох виробників, і я от їх знаю, я бачу їхні стенди, йду, а очі далі не дивляться. Але в мене було не дуже багато часу, на жаль, але ну, буду тепер чекати березневої весняної виставки. Сподіваюся, вона буде, ми всі доживемо до неї. І тоді вже буду знати, на що звертати увагу. Може, до того часу ще більше нових дизайнерів, дівчат буде. Ось такий мій був невеличкий, скромний рукодільний вересень. Я сподіваюся, що жовтень теж буде такий <laughs> Гарний із, зі старт. Так, він буде зі стартами, я вже анонсую, тому що я дуже чекаю Геловіна. Я не святкую Геловін, але мені подобається ця атмосфера, і я хочу дещо вишити, щоб прикрасити свій куточок. І тоді покажу, анонсую. А я зразу анонсую те, що точно я буду вишивати. В мене навіть воно так тут близько лежить. Точно я буду вишивати в жовтні, я прям завтра і почну. Тому моя минулорічна покупка на виставці рукоділля, а може і ні. Ну, неважливо, точно минулорічна, може і не минулорічна, може цьогорічна. Я вже в часах, в днях плутаюсь. Ну, неважливо. Це бухлея від Наталки Лужанської. Така весела, без комплексів дама з таким от чудовим котом в котлі, яка, певно, вже насвяткувалася Геловіна і відпочиває <laughs> на, на, на метлі е, до гори Дригом. Чудова дама, просто. От її прямо завтра, першого жовтня, хочу розпочати, бо я сподіваюся вишити її за тиждень. Ну, тут нема що вишивати, тут мало хрестиків, щоб вона повисіла декілька тижнів у мене. І замовила в мережці я нарізку ниток і тканину на один процес, на один схему, семплер, який я знайшла в інтернеті. Я прикріплю картинку, я знайшла, замовила все в мережці, а потім до мене допетрило, що можна ж і схему було подивитися паперову. Я знайшла схему паперову, але вже її не купувала, і, тому що в мережці її не було, але тепер знаю цього виробника. Я пошукала, що в нього ще є, а мені сподобалося. І спробую відшити по, по інтернетній схемі цього ворона. І вже тоді подумаю, хочу я інші процеси, інші дизайни, чи не хочу. Ось такі хочу прикрасити своє місце такими дизайнами, такими картинками, іграшками в жовтні до Геловіна. І, звісно ж, продовжу по мірі можливостей, по мірі часу, скоріше можливості, то впирається в час свої роботи, це замок і Dimensions. Всім бажаю гарної, мирної, ну, мирної як, тихої, скажімо так, тихої осені, натхнення, чудової погоди, довгих сонячних днів, але трошки дощів, бо дуже треба дощі. Бережіть себе і сподіваюся, у всіх все буде Україна.